Хочу з вами привітатися таким вітанням, яким віталися і сьогодні вітаються люди, християни, які знають Бога по всьому лицю землі. Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Алілуя! Сідайте. Друзі, я хотів би сьогодні порозмишляти з вами над дуже серйозною темою, хоч і непопулярною сьогодні в наш час. І я думаю, що мені дісталася та тема не просто так, знаєте. І я довго молився і довго думав, Господи, як сказати, як правильно донести цю тему, тому що вона сьогодні не дуже популярна, але про неї треба говорити, друзі. Це тема страждання. Я мало що знаю про страждання, тому що, напевно, що я мало страждав, хоч приходили такі моменти дуже тяжкі в життя, але, ви знаєте, найкраще нам би розказало про це, розказала Біблія. Ви згідні зі мною, правда? Тому що ми маємо багато всяких переживань або досвіду свого життєвого, але те, що скаже нам сьогодні Біблія, вона дасть відповідь на всі наші запитання, які приходять в наше життя. Їх так багато буває, правда? І ще навіть більше в тих людей, які Біблію не читають, бо хто читає Біблію, то менше і менше запитань, тому що на ці запитання дає нам відповідь сам Бог. Ви знаєте, коли ми починаємо читати Слово Боже, такий муж, як Йосип, він дуже імпонує мені, і молодий юнак, якому було 17 років, ми так поринаємо в спогади, друзі, і так декількох персонажів ми постараємося просто проаналізувати, порозмишляти, як вони себе поводили в стражданнях, адже ж, я так думаю, і так Слово Боже каже, що кожен християнин або кожна віруюча людина, яка служила, жила в старому заповіті Богу служила, чи в новому, чи як ми навіть помремо і ще люди народяться, якщо дасть Бог життя, то й так само буде в їхньому житті. Страдання приходять в життя кожної людини, чи віруючої, чи не віруючої, чи та, яка знає Бога, чи не знає. Тому що ми на землі, а земля, вона проклята.
І тут повно страждань всяких, чи втрати, чи якісь там аварії, чи втрата близької людини, чи здоров'я, чи життя, чи будь-що, чи роботи навіть. Людина роботу втрачає і так переживає. Ну, ви розумієте, про що я. Отже, про Йосипа, 17 років хлопцю, і ви знаєте, він залишився без батьків, без братів, без всіх рідних, десь на чужині. І ми мали, знаєте, такі от бесіди, розмови, що багато хто людей приїхали сюди в Америку, теж один приїхав в Америку, нікого нема. І, знаєте, переживає якісь внутрішні страждання, якийсь дискомфорт, дисбаланс і так далі. Але в цього мужа було набагато все складніше, друзі. Написано так, в Псалмі 104, 17 віршик і далі. Я читаю по-українськи, якщо ви можете висвітлити по-російськи, для вас буде більше це зрозуміліше. Перед їхнім обличчям він мужа послав, тобто Бог послав Йосипа, за раба Йосип проданий був, кайданами мучили ноги його, і, увага, залізо пройшло в його тіло. Аж до часу виповнення слова його, слово Господнє його виявило. Тобто настільки були стеснені обстоятельства в чоловіка, що написано, залізо пройшло в тіло. Одне випробування за другим випробуванням. Кажеться, ну вже попав в дом Потіфара, вже вроді наладилось все, і тут знов проблема, попав в тюрму і так далі, і так далі. І при тому не згрішив. Другий чоловік – це Іов. Ми, кожен, знаєте, хто переживає якісь сьогодні страждання або випробування, або муки в своєму житті, якусь біль, я раджу, щоб ми всі сходили до Іова. До Іова в гості, щоб подивилися на нього, як він сидить весь в проказі, ну, як відказалися від нього всі родичі його. І в Якова 5:10 написано: «Візьміть, браття, пророків за приклад страждання та довготерпіння. Вони промовляли Господнім ім'ям. Отож, за блаженних ми маємо тих, хто витерпів, хто пройшов вже цю дорогу, хто пройшов ці страждання, і ми їх вважаємо за блаженних. Ви чули про Іова терпіння та бачили Господній кінець його, що вельми Господь милостивий». Ми бачимо кінець, як він благословив, а те, як він проходив, як він дійшов до цього благословення, скільки місяців, як довго він страждав. Ще один персонаж – це Мойсей. В Євреям 11 розділ написано, що він, цей Мойсей, хотів краще страждати з народом Божим, аніж мати дочасну гріховну потіху. Він наругу Христову вважав за більше багатство, ніж скарби єгипетські, бо він, увага, озирався на Бога.
Що ці страждання, які нам прийдеться тут пережити, головне, що буде там після нашої смерті, коли ми перейдемо в вічність, а багато людей в це не вірить. А що з того, чи ти віриш, чи ти не віриш в це, воно є, воно буде, воно реальне. І каже, що ці страждання по відношенню з тим, які блаженства будуть у вічності. Але увага, потрібна віра. Слідуючий муж, поки він став царем, він багато пережив в своєму житті всяких страждань. Псалом 9, 14. Ви знаєте, хто це? «Помилуй мене, Господи, поглянь на страждання мої від моїх ненависників, Ти, що мене підіймаєш із брам смерті». Давід, каже, це помазаний цар, вже помазання на ньому Господнє, а він ще бігає, він ще втікає від Саула, переживає всякі страждання, випробування. Та, друзі, і ми знаємо і пророка Єремію, і пророка Ісаї, Даніїл, Міхей, Захарія, скільки цих персонажів в Старому Заповіті. А люди Старого Заповіту, які записані в Євреях, 11 розділ з 35 вірша, а хто це люди? А інші бували закатовані, не <clears throat> прийнявши визволення, дізнали наруги та рани, а також кайдани й в'язниці, камінням побиті бували, допитувані, перепилювані, умирали, зарубані мечем, тинялися в овечих та козячих шкурах, збідовані, засумовані, витерпілі ті, що світ не вартий був їх. Тинялися по пустинях та горах, і по печерах та провалях земних. Це всі люди, це ті люди, які вирішили одного разу служити Богу. Сьогодні є різні вчення, друзі, про те, що в новому заповіті якби нам не потрібно страждати, нам потрібно процвітати і так далі, і так далі. Знаєте, страждання не для нас. Є такі думки. Але давайте знову заглянемо в Боже Слово. Що Боже Слово каже сьогодні в новому заповіті, а ми ж живемо в новий заповіт. Що Боже Слово каже про людей, які вже народжені в новому заповіті? Ви пам'ятаєте, хто були перші мученики за Ісуса Христа? Діти. Це діти, ні в чому не повинні діти. Ну за що їх? Але Боже Слово каже, що кожен, який хтось чимсь причетний до Ісуса, хто хоче йти за Ісусом, він буде страждати, він буде переслідуваний. Тому що строй або уряд цього світу, це мишлення цього світу, воно не розуміє мишлення Божого. І воно завжди старається догоджати плоті, догоджати тілу, щоб нам було добре, комфортно. А Христос говорить зовсім про інші речі.
Як ведеться сьогодні твоїй душі? Чи твоя душа є спасена? Чи ти впевнений в своєму спасінні? Скільки раз ми, друзі, бачили стареньких людей. Я не хочу нікого осудити, але були такі моменти, коли приходиш, ну що, сестричка, ну що, брат, готовий до переходу? Ой, не знаю, а що там буде? Хай би Бог допоміг всім, всім нам, друзі, щоб <clears throat> коли прийде цей день, коли нам прийдеться зустрітися з Богом, можливо, ще навіть до пришествия Ісуса Христа, то я хотів би, знаєте, сказати так, як одна сестричка сказала: «Этот день, которого я ждала всю свою жизнь». Господи, я не розумію, це день смерті твоєї, а ти кажеш, цей день ти все своє життя чекала. Вона чекала зустрічі зі своїм нареченим, з Ісусом Христом. Чи ми так чекаємо, друзі? Я собі задаю це питання, і кожен сам собі задає це запитання, чи чекаємо цього дня? Майже всі апостоли померли не своєю смертю. Євреям, 10 розділі, 32 віршик записано: «Згадаймо перші дні ваші, як ви просвітилися і витерпіли запеклу боротьбу страждань. Ви були то видовищем зневаги і знущання, то були учасниками тих, хто жили так. Ви бо страждали із ув'язненими і грабунок свого майна прийняли з потіхою». Що це за слова, Господи? Мене хтось ограбив, а я маю радуватись? Слово Боже каже так про цих людей, що вони прийняли це з потіхою, віддаючи, що має в небі для себе майно, яке неминуще та краще, яке не порівнюється з цим матеріальним і фізичним. Алілуя! Мученик Стефан, друзі, ви теж пам'ятаєте, дав би Господь, щоб ми сказали такі слова, як він, як його побивали камнями. В Діях апостолів, 7 розділ, 59 віршик, і побивали камінням Степана, що молився і казав: Господи Ісусе, прийми духа мого. Упавши навколішки, голосом гучним скликнув: не залічи їм, о Господи, цього гріха. Апостол Павло прикладом є для нас великого місіонера з великої букви М. Ми вже говорили декілька неділь назад про нього, і я тільки читаю про нього, які переживання були в нього життя, бувши місіонером. Я навіть запитував, хто після цього хоче бути місіонером? Хто хоче стати місіонером після таких речей, які йому вдалося пережити?
І в другому Тимофія, 4 розділ, 6 віршик і далі написано: «Бо я вже за жертву стаю, і час відходу мого вже настав. Я змагався добрим змагом, свій біг закінчив, віру зберіг. Наостанку мені призначається вінок праведності, якого мені того дня дасть Господь, суддя праведний, і не тільки мені». Друзі, не тільки йому, але кожному, хто прихід Господа полюбив. Алілуя! Це нас чекає, друзі. Нагорода чекає всіх, хто полюбив прихід Ісуса Христа і чекає Його другого пришествия. Що каже Слово Боже про наші з вами страждання на сьогоднішній день? Петро каже в своєму післанні, 4 розділ, 1 Петра: «Отож, коли тілом Христос постраждав за нас, то ми повинні що зробити? Озбройтеся і ви тією самою думкою». Ого! Озбройтеся і ви тією самою думкою. Ми маємо так озброїтися, що ми маємо постійно про це думати. Бо якщо Христос постраждав за нас, озбройтесь і ви тією самою думкою, бо хто тілом постраждав, той перестав грішити, щоб решту часу в тілі жити вже не для пожадливості людських, а для Божої слави. Я не кажу, друзі, щоб, знаєте, спати, їсти, ходити на зібрання і так далі, і думати тільки про страждання. Я говорю, і Слово Боже каже, що коли навіть прийдуть ці страждання в твоє моє життя, щоб це не було якесь, знаєте, невідоме для нас або чуже для нас. Тому що я кажу, є такі, і ми знаємо, і про це чули, коли люди приходили там в деякі зібрання, і їм розказали, що все good, все класно у вас буде, ви прийдете, ваші гроші виростуть, у вас була квартира, у вас стане дві, і так далі, і так далі. Обманули людей, а потім, коли прийшли страждання, випробування якісь в життя цієї людини, бо кожен, хто хоче жити благочестиво, буде що? Переслідуваний, гонимий, страждання зазнає. І вони не розуміють, що сталося в житті. Де воно взялося, нам говорили одне, а прийшло зовсім інше. Тому, друзі, Боже Слово застерігає нас, щоб ми пам'ятали, що коли прийдуть ці страждання, а вони обов'язково прийдуть раніше чи пізніше, то що цей світ, в якому ми живемо і ходимо в якому, він нас ненавидить. Бо ми не від цього світу. Як може світ любити не своє? Він своє любить.
Дав би Бог, друзі, нам в випробуваннях, стражданнях залишитися вірним Господу. Далі я читаю 1 Петра 4 розділ, далі, 12 віршик. «Коли ж вас ганьблять за Христове ім'я, то ви блаженні, бо на вас спочиває Дух слави, Дух Божий». 1 Филип'ян, перший розділ, 29 віршик. «Бо вчинено вам за Христа добродійство не тільки вірувати в Нього, але й страждати за Нього». Алілуя! Бо то вгодне, коли хто через сумління перед Богом терпить недолю, не по правді страждаючи. Для Бога це приємно, коли ми навіть несправедливо страждаємо. Я задавав це питання не раз Богові: Господі, а в чому ця приємність? Коли я правий, хтось мене обіжає, а тобі це приємно. І знаєте, до чого я додумався? Ну, можливо, не своїм розумом. Того, що коли Бог бачить, що його дітей обіжають несправедливо, то коли я дивлюся навіть на своїх дітей, я маю маленьких дітей, і коли я бачу, що хтось їх обідив несправедливо, в мені якась, знаєте, ревність возбуждається. Я хочу захистити свою дитину. Я хочу взяти в обійми свою дитину. Я більше ніколи не хочу, щоб її хтось зобідив. У вас таке буває, чи то тільки в мене, друзі? Батьківський інстинкт. Божий батьківський інстинкт. Він хоче тебе зберегти, захистити. Бо той, хто торкається кожного з нас, торкається ока Божого. Алілуя! І в другому Тимофія написано, усі, хто хочуть жити побожно у Христі Ісусі, будуть переслідувані. В об'явленнях написано, що Господь каже, що не бійся того, що ти маєш страждати. Ось диявол буде там ув'язнювати вас і будете мати скорботу днів 10, але будь вірний до смерті. Буде це, це прийде, але ти будь вірний, Господи, дай сили бути тобі вірному до смерті, Боже. Ви знаєте, тепер я хочу звернути увагу, якби підвести нас до нашого Спасителя Ісуса Христа і подивитися, які страждання довелося пережити йому. Ніхто з людей таких страждань не переживав, друзі, і ніхто ніколи не переживе. Тому Христос для нас це є приклад, як подолати страждання, як пройти страждання. Навіть коли порою ми дивимося на людину, і в тих стражданнях людина впала, відійшла від Бога може. Може таке бути.
То коли ми дивимося на Христа, ми ніколи не соблазнимося, друзі. То, що Він приклад для нас у всьому. Що каже Боже Слово про страждання Ісуса Христа? І з самого початку Христос каже в 16 главі Івана, Євангелії, страждання ви зазнаєте в світі, але не бійтеся, я світ переміг. Бо ці страждання довелося пройти йому, такі страждання, що нам навіть і не снилися. В Марка 8:31 він каже, і почав їх навчати, що синові людському треба багато страждати, і його відсураються старші, і первосвященники, і книжники, і він буде вбитий, але третього дня він воскресне. Друзі, ви задавалися питання, коли саме почалися страждання Ісуса Христа? В Гефсиманії? А я думаю, що набагато раніше, коли Він прийшов до своїх, а свої його не прийняли. Хіба Він не переживав в серці своєму цих страждань, що Він прийшов до тих, яких Він носив на руках? Він так і в слові каже, я носив тебе на руках, я хотів тебе зібрати, як та пташка тих пташеняток. Але ви не захотіли. Я руки простирав кожний день до вас, посилав пророків, посилав людей, які напоминали про мою любов, каже Господь. Але ви не захотіли. І в Ісаї 52 глава, 13-15, я хочу зачитати ці слова, бо це слова, які дуже вкарбувалися в моє серце. Ось стане розумне робити мій отрок, підійметься і буде повищений, розп'ятий буде, і височенним він стане, так, що всі побачать його. Як багато хто ним дивувалися, такий був змінений образ його, що й не був людиною, а вигляд його, що й не був сином людським. Російський переклад дуже добре каже, нам передає, был обезображен лик его, обезображен. Паче всякого чоловіка. Не було такого чоловіка так побитого, як він. Оце страждання. І це ще не все, друзі. Бо коли написано в Псалмі 129, третій віршик, «Орали були на хребті моїм плугатарі, поклали вони довгі борозни». Ви пам'ятаєте, як били його перед тим, як його розп'яли?
І це все прообрази, я пізніше скажу, чому так. Чому це все треба було йому витерпіти? Ви знаєте, що з медичної точки зору, після цих побоїв, якими били його цими плетями з свинцовими наконечниками, так богослови вивчили це і нам передали, що його били не простими пльотками, палками, а так, що виривалася шкіра. І після цих побоїв, з медичної точки зору, він мав прийти, наступити больовий шок. Він мав вмерти. Але він чомусь не вмер. І ми знаємо, чому він не вмер чуть-чуть пізніше. Ви задавали собі запитання, як вообще, або взнавали, як приноситься в жертву ягнятко? Ну, я розумію, що чистеньке ягнятко, красиве ягнятко, яке приноситься в жертву, воно потім стає дуже некрасиве, правда? Воно все в крові. І я дивлюся на нашого Агнця, на Агнця Божого, на Ісуса Христа, який був обезображен його лік, що не було видно чоловіка в ньому, коли Пілат, невіруючий чоловік, каже, це чоловік, подивіться на нього, вам мало? Це людина. Хтось тут присутній має якесь співчуття. Розпни, розіпни його. Господи. Друзі, ще одне запитання, і ми будемо закінчувати. А скажіть, будь ласка, було у вас таке в житті, коли вас звинувачують несправедливо, а ви мовчите? Було таке? А як тяжко, друзі, скажіть. Як тяжко. Ну добре, коли ти винуватий, тебе звинувачують, а коли ти не винуватий, хочеться захистити себе, хочеться сказати, я вам зараз все розкажу, почекайте. Христос, коли ми дивимося на Нього, коли Він був зовсім не винуватий, невинний, Він мовчав. Він міг себе захистити, правда? Міг себе оправдати. Але якщо б Він оправдав себе, хто нас оправдав би, друзі? Христос каже, маю владу віддати життя і маю владу прийняти. І не звертаючи уваги на сором, бо йому було соромно за своє творіння, друзі. Але він не звертав уваги на сором і йшов на Голгофу. Причастя – це пам'ять про його страждання, друзі. Коли ми будемо торкатися тіла і крові Його, то ми будемо пам'ятати, що це тіло, воно до страждань було звичайним тілом, чистим, приємним. Але після страждань воно було таке знівечене. І це вино, яке нагадує нам кров, яка лилася з його пречистого тіла. Це пречиста кров, яка лилася за кожного з нас.
Друзі, написано в Слові Божому, щоб ми розмишляли, щоб ми роздумували над тілом Ісуса Христа, коли будемо приймати Його тіло і кров, над Його стражданням, якою ціною дісталося нам це безкоштовне спасіння і прощення. Амінь.